Привіт, друзі! Це десять хвилин про життя в Канаді, Володимир. Тема цього випуску – що канадці думають про українців. А, покотилася така хвиля відео в інтернеті, в Ютубі щодо того, що канадці в шо-, в шоці від українців, канадці не люблять українців і так далі і тому подібне. Я вирішив трошки вам розповісти, що я думаю про з цього приводу, тому що я можу вже вважати себе канадцем, вже маю канадський паспорт, більше семи років ми живемо в Канаді. А ось розповім мою думку про українців, розповім думку моїх друзів-канадців про українців. Чи справді канадці в шоці від українців? Нагадую, що в нас є спонсор, канадська кредитна спілка «Будучність». А ви можете привезти свої гроші в Канаду, покласти їх в надійну кредитну спілку, де ваші гроші будуть працювати, де ви можете отримувати кредити, вкладати депозити. Переходьте за посиланням і дивіться, як вони працюють. Також триває розіграш трьохсот доларів до Дня усіх закоханих від компанії «Міст», перевізник, який може відправляти посилки з України до Канади і з Канади до України. Буде посилання в цьому відео, переходьте і дивіться, як ви можете отримати цей приз. Так от, чи справді канадці в шоці від українців? Приїхало багато українців зараз по програмі cuaet, більше ста п'ятдесяти тисяч вже, сто п'ятдесят п'ять приблизно. А, от, і люди, які приїжджають, насправді привозять багато чого хорошого, а іноді не, не дуже багато чого хорошого. Ну, важко нормально відноситися до людини, яка приїхала в Канаду, розповідає, яка Канада плоха і погана, яка бере там всякі матеріальні допомоги, може набрати там кредитних карток десь у банках там різних, обна-, обналічити ці картки і тупо виїхати з Канади. А ось навряд чи канадці будуть позитивно відноситись до цієї людини. Але, на мою думку, тут грає така роль суб'єктивний фактор, як така егоцентричність українців. Багато хто з українців вважають, що весь світ крутиться навкруги України та українців, що Україна – це головна країна на, на, на мапі світу, і все, що відбувається в Україні, повинна знати кожна людина у кожному куточку світу. І по поведінці одної людини можна судити по, про поведінку всієї української нації. Так от, я <laughs> вас переконую, що це абсолютно не так. А по-перше, канадці, як абсолютно нормальні, адекватні люди, в основній своїй масі вони дуже доброзичливі, вони за справедливість, вони Дуже хорошо знають, що відбувається зараз в Україні, тому що навіть після одного року війни а, інтерес до України, інтерес до, до війни і допомога, яка, яку надає Канада, Канада, вона, вона не вщухає. Тобто пересічні канадці підтримують Україну, підтримують українців. Кожен раз, коли мені, мене питають, звідки ти, тому що це таке досить поширене питання в Канаді, багато людей вас будуть запитувати, звідки ви приїхали до Канади. І коли ти говориш, що ти приїхав з України, то відразу, відразу йде емпатія, відразу співчуття, відразу запитання про рідних і близьких, які там, можливо, ще живуть в Україні і так далі, і тому подібне. Тобто, перше, як вас зустрічають канадці, це емпатія, це бажання вам допомогти, це бажання якось полегшити вашу, вашу ситуацію. А, і потім вже включається індивідуальний фактор. Тобто, якщо людина починає хами-, хамить <laughs> тому ж самому канадцю, або якісь е, такі завишені очікування, що цій людині всі повинні, всі, всі щось повинні дати, якось там, я не знаю, там обціловувати і так далі, тому подібне, а, то, напевно, індивідуальні всякі речі можуть погіршити відношення конкретної людини до конкретного українця. Але це не, не означає автоматично, що на підставі ось негативного досвіду спілкування з, з однією людиною цей пересічний канадець відразу вирішить, що усі українці козли, не треба мати ніяких справ з українцями і взагалі чого вони сюди приперлися. <laughs> Того, такого абсолютно не відбувається. В пересічній масі канадці, як вже казав, дуже доброзичливі, вони, можна, можна так сказати, навіть а, християнські цінності е, вони переважують а, у такому звичайному житті звичайного канадця. Тому що, ну, корінна нація, яка формувала саме канадську націю, це а, англосаксонці, це протестантська англіканська церква, це католицька церква, ірландці. І всі ці люди до сих пір ходять до церкви, якщо вони корінні, корінні канадці. А багато християн сюди приїжджають, і такі християнські цінності, вони доволі поширені. Багато християнських школ, католицьких школ в Канаді, разом з public school, звичайними школами, в кожному районі є Catholic schools. Тобто нормальні такі загальнолюдські цінності, вони пер-, при-, превалюють. Вони є основними для канадської нації. Канадці взагалі-то одне з, з таких ознак канадця – це слово sorry, excuse me. Коли канадець щось від вас питає, він першим, першим ділом вибачиться перед вами. Навіть якщо він ні в чому не винен. Тобто sorry and excuse me – це взагалі-то, ну, така візитівка канадців. А тому дуже вічливі, дуже емпатійні люди, які насправді будуть вам допомагати, коли ви приїдете в Канаду. Коли ви приїдете з України, підете в любу організацію, там якийсь, наприклад, Canada Service або Ontario Health, Ontario Service, там, отримувати вашу там карт, картку медицинську. А вам, вас вічливо спитають, вам, вам будуть намагатися допомагати. А тому, ну, треба відповідати цим, цим людям, які вам допомагають, і, ну, такі, такою ж, такою ж монетою, тобто бути у відповідь вічливим, бути у відповідь, у відповідь нормальною, звичайною людиною, яка там не приїхала сюди качати права і там бити собі, собі там копитом <laughs> в груди і кричати: я тут, я тут українець, давайте мені все, що у вас тут є, і так далі, і тому подібне. Тому будьте нормальною людиною, і до вас буде так само нормальне ставлення від усіх канадців. А інша, інша, ну, історія, якщо почитати там українські різні чати у Фейсбуці, а, та в інших там телеграмах, а, дуже багато людей хейтять один одного. А, і це ось, ось це насправді візити, візитівка українців зараз. А, тому я, я перестав останнім часом, там, декілька останніх місяців багато проводити часу в українських чатах, а, тому що хейт іноді зашкалює. Коли людина там змогла приїхати в Канаду, перше питання: а як ти виїхав з України, якщо ти чоловік, чому ти не на фронті? Або а чому ти говориш українсь... не українською мовою, а російською мовою? Яке твоє собаче діло, якою мовою я, я спілкуюся? Тобто, ну, люди, будьте людьми, і до вас потягнеться. Тобто інші люди також будуть до вас відноситись так само, як ви відноситесь до людей. І неважливо, в яку країну світу ви приїдете, там, в Канаду, в Америку, там, в Німеччину. Якщо ви будете нормальною, вічливою людиною, до вас буде нормальне, вічливе ставлення. Тому насправді відповідь така: ніхто не думає, що українці козли, понаїхали і так далі. Усі бажають в Канаді допомогти українцям, усі бажають, щоб Україна перемогла Росію, усі бажають благополуччя і миру, ось, і всі бажають вам допомогти. Але якщо ви будете вести себе як останній козел, то і відношення до вас таке саме буде. І не буде узагальнень. Тобто конкретна поведінка конкретної людини не означає, що уся українська нація погана.
Тому ось така моя думка з цього приводу. Якщо ви згодні або не згодні, напишіть коментарі. І сподіваюся, що ви поставите лайк цьому відео. На цьому в мене все. Пока-пока.